Всім доброго суботнього раночку. Почнемо цей ранок з розпаковки коробочки екстрового взуття, точніше Extra PLUS за ціною сім з половиною євро кілограмчик. Перша моделька це у нас буде ось така шкіряна, отакі боти, ботфорди, напевно, тридцять сьомий розмір, в дуже крутому стані. Стан підошви, стан шкіри, бомба. Далі ваші улюблені Тімберленди у маленькому розмірі. тридцять дев'ятий, думаю. Так, тридцять дев'ятий розмір. Дуже класні такі рижики. Далі в нас буде Адік. Також, дівчатка, бомбезний. Великий розмір. Ну, досить такий. сорок три сорок чотири точно. сорок чотири, так. Далі така моделька чоловічих. Догерси. Бренд на бренді, ви бачите, сорок перший розмір. Замшева моделька жіночих. Ой, які вони круті, дівчата. Це рікери, сорок перший розмір. Далі. Якщо порівнювати навіть Adidas та рікери за ціновою категорією там в Німеччині, нехай буде, то рікери завжди будуть дорожчі. тридцять дев'ятий розмір. Це вже провірено. Далі така моделька. Також шикарна. Ну, це каблучок нам тут попався. Далі знову шкіра, дівчатка, всередині баєчка. Знову рікери, тридцять дев'ятий розмір. Так, така шкіряна моделька чоловічого. Ну, це на якогось такого солідного дяденьку. Далі. Така моделька. Це козачки. А, Томаріс, сороковий розмір. Ви бачите, і це взуття навіть не крем. Екстра плюс, а який стан, яка якість, які бренди нам тут попадаються. Далі знову такі звичайні. Ой, а ці які красотки на маленьку ніжку, також натуральній замші. Такі акуратні, акуратні. тридцять сьомий розмір. Так, схожі на першу модельку. Такі чобітки, але в більшому розмірі, так, в сорок першому розмірі. Далі. Ось такі будуть. Це шкір-замінник, тридцять дев'ятий розмір. Ще одна моделька рижиків. сорок перший розмір. Так, це у нас будуть... О, які вони шикарні, дівчата, тридцять восьмий розмір. Гляньте, яка платформочка. Це шкіра і дуже м'ягесенька. Є декілька заломчиків, бо їх хтось носив, логічно. Але вони в дуже крутому стані. Так, сапожечок. Також це не замша, це текстиль, тридцять дев'ятий розмір. Так, залишаються дві пари. Ой, оці дуже солідні, дівчатка. Гляньте на цей носик, на цей стійкий каблучок ідеальний, набойки. До речі, на каблуках всі набойки завжди присутні. сорок перший розмір. І останні це надзвичайні кеди.
Хоча всередині також теплі. Esprit сорок перший розмір. Тобто можемо зробити висновок, що взуття тепле, зимово-осіннє, класне і по мінімуму каблуків. Одна пара каблуків, я думаю, це не критично. Тому для замовлення звертайтесь до будь-кого з наших менеджерів, забирайте коробочку взуття і тіштеся.